Вчора так і не розвантажили машину. Я сьогодні зранку спробував ще раз заїхати, але там вже стояло чотири машини. Як мені сказали, що розвантаження дев'ятого числа в п'ятницю. Я ж заїхав і подивились документи, сказали, ну ти бачиш, ти, ти завтра розвантажуєшся, не сьогодні. Та я, щоб зря час не витрачати, пішов на пробіжку, пробіг три кілометри. Ну, сьогодні нормально, так легко. Вони дались, <clears throat> тут місцевість майже рівна завжди. Зараз планую сходити до заліва. Так що цікаво. Вітряна погода, так. Але вітер південний, південно-західний, скажімо так. То не дуже холодна погода. Я як бігав, взагалі я зняв футболку, е, зняв кофту.